Школярі з польської гміни Гнєвіно відвідали Коломию. Між гімназією поморського населеного пункту та місцевим природничо-математичним ліцеєм встановлено дружні відносини. В наступному місяці коломийські ліцеїсти відвідають сусідню країну та побувають у Франції. Про перебування гостей з-за кордону в столиці Покуття далі Богдан Малецький.
До Коломиї приїхало більше чотирьох десятків гнівінських гімназистів. Всі вони замешкали у своїх однолітків з Коломиї. У перші дні перебування гостям показали музеї міста, провели ознайомлювальну екскурсію та показали Буковель. А вже зранку в понеділок польські діти мали нагоду переглянути виступи юних ліцеїстів. Коломийські артисти співали для поляків пісень, декламували вірші та танцювали запальні танці. Директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна каже, що співпраця між шкільними закладами розпочалася у дві тисячі одинадцятому році, а зараз набрала більш поважних обертів.
Що дається дружба, звичайно, це дуже багато. Ми ж сусіди. Культуру пізнаємо їхню, вони пізнають нашу. Сьогодні вони подивилися концерт знову ж наших дітей. Вони захоплені від, взагалі захоплені від того, як ми цінуємо і любимо свої традиції, українська мова, національні всі звичаї. Вони просто аж до сліз, бо це все, я думаю, що вони бачили це. Ну і, звичайно, <clears throat> цю дружбу треба продовжувати. Наступна наша поїздка вже спільно з їхніми дітьми разом. Ми їдемо на такі оздоровчі зустрічі до Парижу, до Франції. Ну, все залежить від того, як спрацює наше посольство.
Підтримала її і віце-директор Гнівінської гімназії Люцина Палубіцька. Вона зазначила, що була приємно вражена збереженням українських традицій. Їй до вподоби український фольклор. Керівник польської делегації впевнена, що такі обміни триватимуть і надалі. І з року в рік обміни делегаціями не будуть припинятися.
Główny cel współpracy między szkołami to wiadomo jest wymiana doświadczeń, nawiązanie przyjaźni, takie cele szczegółowe to wiadomo, przy, przy, takie przyjaźni między kolegą, koleżanką,
Головною метою співпраці поміж школами є обмін досвідом, запровадження дружніх стосунків. Головне, щоб вони розвивалися між колегою і колежанкою, а ще збагачення мови.
wzbogacanie języka.
Але найголовніше – це пізнання культури вашої і нашої.
Przede poznanie kultury waszej, nasze dzieci poznają waszą kulturę, wasze dzieci poznają nasz region i naszą polską kulturę.
Ваші діти вивчають наші культурні надбання, а наші – культуру вашого краю. То є наша найголовніша мета і завдання, які ми хочемо тут реалізувати.
To są takie, takie główne nasze cele i założenia, które chcemy realizować.
Задоволені поїздкою і польські діти, багато хто з них в Україні вперше. Кажуть, що були здивовані архітектурою Коломиї, але найбільше їх вразили люди, щирі й добрі. Всі гімназисти в один голос кажуть, що хочуть приїхати до столиці Покуття хоча б ще раз.
Spodobało mi się na pewno bardzo, tutaj są
Напевно, найбільше, що мені тут сподобалося, це ваші милі люди і та родина, де я мешкаю. Вони такі добрі. А ще у вас гарні костели, церкви, тут дуже гарні будинки. І все тут дуже гарне.
Budynki, jest naprawdę przepięknie.
Tutaj w Kołomyi najbardziej mi się spodobał w sumie klimat, bo to jest bardzo specyficzny, specyficzne miejsce, ludzie są bardzo otwarci.
Тут у Коломиї мені найбільше сподобався ваш специфічний клімат. У вас дуже специфічне місце, люди доволі відкриті.
Tutaj właśnie spotkaliśmy się z bardzo otwartością ludzi.
І саме з цією відкритістю ми тут зустрілися.
W sumie każdy nas tutaj przyjął, mieszkamy w domach, każdy nas przyjął tutaj gościnnie do domu, wszyscy nami zaopiekowali.
Ми мешкаємо в родинах, і кожен раз нами опікується як своїми. Ваш край є відмінний від нашого. У вас гори, а ми мешкаємо над морем.
Krajobraz też jest bardzo ładny, oczywiście piękny krajobraz nam jest bardzo odległy, bo my mieszkamy nad morzem, więc bardzo fajnie.
Тут дуже гарно. А от коломийські ліцеїсти не приховують радості від можливості поспілкуватися та потоваришувати з польськими однолітками. І великі, і малі коломияни стверджують в один голос, що таке спілкування на користь і їм, і їхнім гостям.
Я з ними граю в футбол, розмовляю, щось там собі тако дивимося телевізор. Мені сподобалось, що, що вони вміють так гарно грати в футбол. Що я ж так не бачу, як вони грали, що так футбол так гарно. І ну, все.
Я побував також того року з своєї школи як найкращий спортсмен року у Гнєвіно. Познайомився з багатьма друзями. Я дуже радий, що я там побував. Я пізнав дуже багато чого нового, яка культура у поляків. Вони з приємністю нам про це розказували. І також я дуже вдячний, що вони приїхали до нас, ми їх запросили і могли їм також розказати про нашу писанкову Коломию, показати нам наші ліцей, в якому я навчаюся, і донести до них також всю нашу таку гарну культуру і, і про місто розказати.
А ще того дня для польських хлопчаків та дівчат провели майстер-клас із розпису писанок. Також гості займалися і арт-терапією. У липні наші школярі відвідають Гнєвіно та разом з польськими школярами поїдуть до Франції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».